Дорогі во Христі, брати і сестри, ми продовжуємо тиждень євангелізаційних наук. І сьогодні тема друга про Святого Духа – це плоди дарів Святого Духа. Коли ми роздумуємо про Святого Духа, то переважно пов'язуємо його особу з тілесними чи якимись духовними дарами. У своїх молитвах часто наша увага затримується на земних потребах. Ми просимо про міцне здоров'я, просимо доброї роботи, успіхів в житті, просимо про мир та щасливе сімейне життя. Зосередження уваги на цих дарах створює певну небезпеку для душі, що людина починає більше цінувати Божі дари, чим самого Бога. Тобто ми хочемо, щоб ти нам дав це Боже. І ми дуже потребуємо цих дарів, але ми не потребуємо тебе, як Бога. Однак ми маємо пам'ятати, що для християнина немає більшого дару, крім Бога і Його любові. Але занечищена світськими розкошами людина слабо розуміє цю правду. Тому на своє нещастя любить те, що мало б ненавидіти, і ненавидить те, що варто любити. Ісус Христос зіслав Духа Святого на апостолів не тільки для того, щоб звільнити їх від страху, а щоб відкрити їм розуміння усіх таємниць своєї науки, щоб вони могли впевнено і відважно проповідувати Євангеліє і продовжували його діло освячення і спасіння роду людського. Саме через проповіді апостолів і їхніх послідовників Святий Дух просвічував і навертав поганські народи до правдивої віри і до правдивого Бога. З цією метою Свята Церква у молитві Царю Небесний акцентує увагу на спасіння і спаси благий душі наші. Так ми промовляємо в молитві. Свята Церква навчає нас, що Святий Дух уособлена любов, якою Отець любить Сина, а Син Отця, через це дар любові є найбільшим даром. Один святий, я не пам'ятаю його ім'я, у своїх роздумах про таємницю зіслання Святого Духа так висловився. Предвічний Отець не зупинився на тому, що віддав Сина свого Ісуса Христа, аби Він своєю смертю спас нас. Він вирішив ще й дати Духа Святого, що перебував у наших душах і будив у них вогонь любові. Сам Христос стверджував, що прийшов на землю, аби розпалити цей святий вогонь у наших серцях, і що не бажає нічого більшого, ніж побачити, що цей вогонь спалахнув.
Читаємо про це в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, сорок дев'ятий текст. Я прийшов огонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він запалав. Божа любов – це був той святий вогонь, що розбудив у святих наснагу до Божих справ, спонукав любити ворогів, зрікатися світських благ і радо йти на муки і на смерть. Любов не вміє бути бездіяльною. Любов ніколи не каже «досить», а навпаки, чим більше пізнає Бога, тим більше любить Його. Зверніть увагу хоча б на життя святих мучеників чи то мучениць, які безбоязно йшли на муки і страждання за віру в Христа. Візьміть, наприклад, святу великомученицю Катерину, чи святу великомученицю Варвару, чи Параскеву, чи преподобномученицю Анастасію. Це молоді діви, які так безбоязно в своїх сімнадцять-вісімнадцять років віддавали своє життя, терпівши муки, страждання, зневагу заради Христа. Чому вони такими були? Що їх спонукало на цю жертву? І відповідь одна – це любов до Бога. І ось тому дуже важливо є в житті християнина, щоби оці плоди дарів Святого Духа дозрівали в нас. Апостол Павло, я відкриваю послання до Галатів і зачитую, він чітко розділяє, до чого тягнеться тіло людини і до чого тягнеться душа людини. Зокрема, в посланні до Галатів, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий текст, такі слова читаю. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Каже апостол Павло, що якщо людина керується у своєму земному житті виключно оцими такими пожадливостями тілесними, то Царства Божого вона не вспадкує. І далі продовжує. П'ятий розділ Галатів із двадцять другого тексту читаємо. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, вірність, тихість здержливість. І каже, закону нема на таких. Дуже важливо є, бо ми вчора говорили про дари Святого Духа, а сьогодні говоримо про плоди дарів Святого Духа. І дуже важливо є чітко розуміти відмінність між цими поняттями – дар і плід. Дар – це те, що Богом дарується нам. А плід – це те, що має дозріти. Плід – це природній результат внутрішніх принципів життя, наслідок процесу постійного зростання. Плід вимагає часу для розвитку і набуває досконалості за допомогою багатьох зовнішніх факторів, таких як вода, світло, сонце і так далі. Тобто ми бачимо, наприклад, для того, щоб дозрів плід на дереві, то має бути і дощ, і сонце, і вітер, відповідна волога, і відповідне світло природнє, і тепло сонячне. Якщо ці моменти всі присутніми є, тоді, як правило, дозріває плід. І так само, коли мова йде про духовний плід, необхідний є час, час для дозрівання. Тому наше земне життя вимірюється часом. І тому каже, знову ж таки, святий апостол Павло в цьому же посланні до Галатів, поки маємо час, робімо добро. Йдеться про те, що ми маємо використати час свого земного життя для того, щоб дари Святого Духа переросли в плоди дарів Святого Духа. Наше земне життя подібно, знаєте, як дерево восени. Коли приходить осінь, на дереві щедро звисають плоди яблунь, груш, слив і інші плоди. І, власне, по тому, наскільки є цих плодів на дереві, ми оприділяємо, наскільки плодючим є це дерево. І так само ми, люди, які живемо на цій землі, маємо розуміти, що в кінці нашого земного життя, кому скільки Бог передбачив прожити на цій землі, на нашому дереві нашого життя мають зростати, звисати оці плоди. Про які плоди йдеться? Я ще раз зачитаю їх. А це любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. І ми собі можемо зробити аналіз свого земного життя. Чи є у мені оці плоди? Чи маю я у своєму серці любов? Чи сповнююся я радістю духовною? Чи маю я мир у своєму серці? Чи є я довготерпеливий? Чи є я лагідний?
Чи є у мені доброта та вірність? Чи є у мені тихість та здержливість? Чи вмію я стриматися, коли дуже хочеться щось сказати, щось комусь доказати, когось у чомусь переконати? І, власне, оці речі, вони дуже важливими є в житті. І далі каже апостол, уже в двадцять четвертому тексті читаємо, а ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та з похотями. Я зачитував вам про те, які є учинки тіла, і ті, що Христові Ісусові, тобто якщо ми належимо Христові, то ми, відповідно, ці вчинки тіла, всі ці пожадливості і похоті перемагаємо. І далі кажемо, коли духом живемо, то й духом ходімо. Важливо є, щоб ми, сповнившись Духа Святого і користуючись дарами Святого Духа, могли досягнути плодів, які уже можуть рясно зародити в нас з нашою участю, коли ми прикладаємо якісь зусилля і, відповідно, використовуємо правильно час свого земного життя. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, я бажаю, щоб життя кожного із вас, тут присутніх на молитві сьогодні, і всіх парафіян нашого храму, всіх тих, хто зве себе християнином, щоб на дереві вашого життя було повно оцих плодів. І щоб життя наше не було прожите марно, але щоб з цими плодами ми постали перед Богом, не з порожніми руками, не з руками, які ніколи нічого не крали, але з руками, сповненими оцих плодів Святого Духа. Амінь.